Коли тобі двадцять не хочеш і чути, Що довго ночами не зможеш заснути, що руки і ноги болітимуть дуже, У двадцять літаєш, тобі все байдуже. У тридцять ти плинність часу помічаєш, дітей своїх ніжно за руки тримаєш. Уже твої мама і тато сивіють. Вони ж молоді ще, чому так хворіють? У сорок вже діти твої вище тебе, у них свої радощі, мрії, потреби. Вони, як і ти колись, хочуть літати. У тебе завдання їм крила надати. Уже й п'ятдесят, і не віриться навіть, а час невблаганний, і він своє править, і діти твої почали помічати. Що ти все хворієш, стаєш забувати. А в шістдесят твої руки і ноги немов не твої, докучають знемоги. Онуки дорослі, у клопотах діти, вони усі хочуть тебе пожаліти. Вісімдесят часто дивишся в небо, вже діти сивіють, нічого не треба, аби хтось провідав. Сказав добре слово, на лаві сусіди, тихенька розмова. Пробігають роки, мов не спутані коні, і сріблом малює життя твої скроні. І двадцять тобі вже не буде ніколи, і тридцять, і сорок біжать видно Тепер я скажу головну таємницю, життя твоє в дітях твоїх повториться. Тому серед буднів і зла не згубися, У пам'яті їхній ти світлом лишися.